Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбольні баталії Євро дві тисячі дванадцять, про відкриття нового спортзалу в медуніверситеті, про те, хто з легкоатлетів Прикарпаття потрапив до збірної команди України, що стартуватиме на Олімпійських іграх в Лондоні, та про іншу цікаву інформацію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport ай еф ю ей. Якщо на полях України та Польщі грають професійні команди, то в Івано-Франківську у футбол зіграли неповносправні обласного центру Прикарпаття та німецького містечка Аахен, що поруч з Бельгією. Матч відбувся на полях коледжу фізичного виховання за підтримки обласної федерації футболу. До речі, футбол був запланований в рамках обміну неповносправними людьми між Німеччиною та Україною.
Франківська команда неповносправних грає у футбол здебільшого у літній період, адже зимою немає де тренуватися, кажуть організатори. Та й набирати форму треба постійно, аби достойно виглядати у таких собі офіційних матчах. Наша франківська команда вже зіграла не одну таку важливу гру. Цього разу їм дістався міцний аахенський колектив, котрий теж вже не має неабиякий досвід у популярному Німеччині, як і Україні, футболі.
Наші хлопці просто клас! Переможуть усіх вас!
Для неповносправних такі матчі важливі, бо дозволяють відчути себе повноцінними людьми, а це можливість робити те саме, що і решта української молоді – тренуватися, займатися спортом, знайомитися з іншими людьми, переконані організатори матчу. Sport, зокрема футбол, цьому сприяє якнайбільше.
Це неповносправні особи. Перш за все, напевно, настільки їм цікаво, настільки важливо почувати себе повноцінною людиною е- і мати можливість робити все, що роблять інші їхні підлітки, відвідувати спортзали, тренуватися, грати в футбол і, і мати визнання інших людей.
Німецькі футболісти, окрім свого прапора, не менш гордо тримають і український стяг, адже тут почувають себе неначе вдома. Цікаво, на Прикарпатті німці вже зіграли декілька матчів. Два дні тому вони зустрічалися з командою Івано-Франківської мальтійської служби. Перед тим з неповносправними в селі Тухля. Як каже Карл-Гайнц Сміт, усі матчі були чудовими, незважаючи на мовну різницю. Тому футбол перемагає, допомагаючи здружувати тих людей.
Und im Jahre zweitausendsieben haben sie sich organisiert und gesagt, wir wollen selbst Fußball spielen, gegen unsere Pädagogen, gegen unsere Betreuer Fußball spielen.
У дві тисячі сьомому році вони сказали, давайте ми зорганізуємо, створимо футбольну команду і зіграємо з нашими вчителями, з нашими педагогами. Тоді вони створили футбольну команду, футбольна команда називається «Карітас Каотен».
Und sie haben dann eine Mannschaft gegründet, die heißt Caritas Chaoten.
А ми, педагоги, також створили свою футбольну команду, називається Dream Team.
Und wir, die Pädagogen, haben eine Mannschaft.
А сімнадцятого червня разом з українською молоддю німці разом вболівали за свою національну збірну у львівському поєдинку супроти датчан.
Обласний центр Прикарпаття нарешті має облаштоване місце для перегляду трансляцій матчів чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцять. Коли в інших містах місця для вболівальників організовували до початку чемпіонату, то Івано-Франківськ з незрозумілих причин оминули. Тому місцева влада вирішила самотужки облаштувати неофіційну фан-зону для франківських вболівальників. А саме її відкрили за підтримки міського голови Віктора Анушкевичуса та депутата обласної ради Олександра Шевченка. Усі наші вболівальники могли спостерігати за матчем просто у середмісті на Вічовому майдані. На футбольне протистояння між Україною та Францією біля екрану зібралось чимало вболівальників різного віку. Атмосфера була справді святкова. Можна було побачити розмальовані обличчя щасливих фанатів, футболки з українською символікою та не один жовто-блакитний прапор. Вболівальники кажуть, фан-зона дуже доречна, адже такі події згуртовують людей як націю. Тому вони приходять подивитися футбол, відпочити та відчути на собі позитивну енергетику.
Справжні фани своєї національної збірної, вони повинні бути тут разом, якщо не потрапили на стадіони.
Нам не вистачає іменно такого взагалі в Україні навіть. І взагалі на любі матчі України, не тільки на Євро. Цього просто не вистачає. Це радість для людей, це щось нове. Такого не бувало у нас. Це класно.
Франківськ він маленький і ну, багато енергетики такої позитивної. Тому я вирішила сюди прийти.
А останній матч групового турніру виявився для збірної України останнім на Євро дві тисячі дванадцять. Незаслужена поразка від англійців залишила українців за бортом турніру. Попри це, футбольні баталії продовжуються. Після заключних матчів третього туру групового етапу Євро дві тисячі дванадцять визначилися всі учасники чвертьфіналу. У плей-офф увійшли вісім команд – Чехія, Греція, Німеччина, Португалія, Іспанія, Італія, Англія і Франція. А от кого саме вважають фаворитом чемпіонату на Прикарпатті, дізнавались наші журналісти.
Шикарно зіграли. Жалко, що не виграли останній матч, але всі були вболівали за них і всі віримо в Україну. Саме краще Шевченко, на мою думку.
Відносно останньої гри, що ми трошки були ліниві. На даний час все ж таки це є Андрій.
Перший раз дуже гарно мені то сподобалось, дуже. То я чуть сама не кричала в телевізор «Ура!». Ну так загально вони грають, вони стараються.
Вони дуже гарно зіграли, і я не схвалюю те, що нам не зарахували гол.
Останній матч, мені здається, що Мілевський досить себе непогано показав, незважаючи на те, що молодий футболіст, але дійсно викладався на полі. І взагалі, от матч з Англією, наша збірна дійсно показала, що вона вартує. І, ну, Шевченко, само собою, то є легенда, того в нього вже ніхто не забере.
Ну, я рахую, що останній матч був досить зіграний чудово. Я рахую, що українська збірна зіграла так, як збірна Іспанії.
Що це досить сильна команда. Я рахую, що Шевченко – це постійний гравець.
Могли більше постаратися, але не дуже. Андрій Шевченко.
Гарно зіграла наша збірна. Ну, сильна група попала і просто оці французи, оці англійці, це ж вони по натурі, вони дуже сильні самі футболісти. Ну, ви знаєте, у всіх тут можна підкреслити, і той же Гусів файно грає, ну, Шевченко вже трошки, йому треба вже відходити від футболу. Але оці молоді, ще раз я повторюсь, Коноплянка і Ярмоленко, це гарні, це найкращі вони були в команді.
Хоч і збірна команда України вже припинила виступи на домашньому Євро, утім ми продовжуємо слідкувати за матчами чемпіонату. Тим паче, що вже розпочалися чвертьфінальні поєдинки, які є ще більш напруженішими. І сьогодні моєму колезі Іванові Харуку вдалося поспілкуватись на цю тематику з одним із спортивних журналістів, безпосереднім очевидцем подій Євро дві тисячі дванадцять Андрієм Менівим. Отож, пропоную до уваги вам цю розмову.
Тож завершився груповий етап чемпіонату Європи. Тобі безпосередньо вдалося побувати на одному з матчів, відчути взагалі атмосферу такого видовищного дійства, як Євро дві тисячі дванадцять. Тобто, можливо, так трошки поділитися враженнями про, зокрема, перший матч Україна-Швеція. Які враження, взагалі, яка організація, як тобі сподобалося, не сподобалося?
Мгм. Ну, власне, дуже задоволений тим, що потрапив саме на той, на той матч, який став переможним для України, який подарував надію на те, що ми можемо десь пройти далі. І не перший матч взагалі в Україні, в Києві, це символічно було, на Ен Ес Ка Олімпійський, оновлений стадіон, просто фантастичні враження. Він прийматиме фінал чемпіонату Європи з футболу. І це було все дуже знаково. Шкода тільки, що був тільки один матч в Києві зараз на груповому етапі. Можливо, краще би було дійсно, щоб ще один матч хоча б у Львові пройшов, наприклад, з англійцями. Ну, тут вирішувати не ми. А враження дуже позитивні. Власне, от їхав, я більше подивитися вражень, які там, як це все відбувалося, значить, зсередини, а не так навіть на матч. Бо ясно, що гра подарувала б емоції і атмосфера сама, бо був вже не раз на матчі збірної. Ну і, ну, з чого почати? Напевно, почну з того, що от фан-зона київська – це взагалі унікальне явище. Довелося бути в фан-зоні у Львові, але у Львові воно трошки все в менших масштабах, бо там і група, в принципі, була не наша. От. А у Києві, ну, та, така площа, яка може вмістити сто тисяч вболівальників, я думаю, це вже, ну, вражає. От. Власне, по самій фан-зоні організація дуже на, на високому рівні була. Для тих, хто не знає, це таке місце, де суто для вболівальників відводять. Це перекрили повністю весь Хрещатик, починаючи від Бессарабського ринку до Майдану Незалежності. І там всюди були входи і виходи, стояли міліція. Тобто це все було дуже централізовано і вхід в фан-зону коштував сто п'ятдесят гривень на час матчу.
От, і, власне, під час самого матчу там розміщалися три великі екрани. Тобто люди всі, практично, хто там був, я думаю, не залишилися без картинки. Там дуже багато було кафе, барів, ресторанів, і так само в кожному було екрани, монітори, там, телевізор. Тобто люди постійно переживали в цих емоціях, я думаю, було не гірше, ніж на стадіоні, принаймні. Що вразило, що рівень організації взагалі в самій фан-зоні і те, що там дуже було все культура, от порядок, дуже багато волонтерів, які фактично давали поради іноземцям, нашим вболівальникам, тобто ти не міг там загубитися чи взагалі, тобто інформаційний супровід був дуже сильний. Говорячи про якісь такі моменти, наприклад, там побутові, там туалети були чисті і взагалі, тобто сам, сама чистота і порядок дуже вразив. Ну, знаємо,
Якщо говорити про матч і про стадіон уже ближче до...
якщо говорити про стадіон і про матч, то, власне, от до стадіону ми добиралися двома такими кордонами, тобто нас перевіряли спочатку на одному кордоні ближче до, до стадіону, там і квитки, і загалом перевірка була тотальна, навіть не можна було з собою там навіть воду з собою пронести, тобто все дуже на такому рівні було серйозно. А перед стадіоном вже турнікети, ці такий звичайний квиток приклав і пройшов на арену. От, людей, звичайно, було безліч, і що, знаєш, запам'яталося те, що шведи так само були в жовтому вбранні, тобто це все було так, причому колір навіть був та, змішаний, тобто була така одна футбольна братія, одна така.
Змішано.
Хоча шведи відрізнялися, звісно ж, вони там своїм колоритом таким, там такі вболівальники більш вікові, скажімо так, там тридцять-сорок років, п'ятдесят, і вони вже досвідчені, видно було, що це Європа приїхала, і так з одного боку дружелюбні були, а з іншого боку дивилися на нас так трохи зверху, ніби вони от приїхали до нас, Європа до нас завітала, а ми, значить, ну, Україна, ну, про них мало знали про нашу країну, якщо говорити так. Ну, в принципі, культура вболівання була досить на високому рівні, ніяких образ там чи якихось таких моментів не було взагалі. Навіть після матчу, коли закінчився футбол, у нас була ейфорія, в них були там розстроєні обличчя, але ніяких заворушок взагалі не спостерігалося в центрі. І там взагалі, тобто атмосфера була дуже товариська. Про сам матч, тобто на стадіоні було, як ви знаєте, шістдесят три тисячі вболівальників. От, ми сиділи в секторі, де за воротами, де найбільше було українських якраз вболівальників, тобто цей сектор був повністю український. І фактично звідти починалися всі пісні, всі там кричалки, говорячи мовою фанатів, хвилі. Тобто атмосфера там, де, власне, ми перебували, була неймовірна. І початок, відкриття, потім ці два голи, які ми відіграли. Тобто, ну, дуже багато емоцій, от, позитивних, матч залишив. І шкода тільки, що так далі відбулося з в групі, що ми не змогли перемогти в двох матчах.
А зрозуміло, ти кажеш, що все було так на високому рівні, а чи тобі як уболівальнику, можливо, були такі моменти, що хотілося там покращити там, ту ситуацію, чи, чи можна сказати, іншу, от, що би хотілося все ж таки допрацювати? Чи все насправді так було ідеально, що взагалі не було ніяких таких зауважень з твого боку як журналіста і вболівальника?
Ну, насправді, як журналісту, проблем взагалі не було, супровід був медійний дуже сильний. Тобто е, проблем не було, е, в, надавали для роботи всі умови журналістам, тобто взагалі е, нарікань не було, всі телекомпанії, там всі дев'яносто п'ять працювали телерадіокомпанії під час матчу. От, загалом, і медійний супровід був дуже сильний. Як вболівальнику, власне, не вистачало якихось окремих деталей, ну, це вже на стадіоні, наприклад, на тому самому. Не було організації навіть в тому, що ну, харчування не було абсолютно на стадіоні. Тобто не було харчів жодних. Було там пиво, було там вода, але реально тут хотілося якось дуже багато емоцій забирали, то все.
Навіть такого швидкого харчування не можна.
Не було жодного. Тобто за стадіоном можна було спокійно це десь знайти, хоча ціни були, знову ж таки, дуже високі, от так само мінус для вболівальників. Центр міста, фактично ціни піднялись в два-три рази, ми говорили, це європейські вже ціни. От. Треба було дуже постаратися, щоб знайти. Це як от для вболівальника незручності. А взагалом по тому, що от і вболівати, моменти якісь такі там підтримки, тобто не було взагалі питань, як вболівальнику мені було дуже зручно. Навіть в транспорті якихось таких моментів не було. Транспорт ходив, можна було по квиткам в громадському транспорті ж, та, по квиткам на матч можна було їздити по громадському транспорту, проблем не було в цьому.
По квиткам на матч.
Метро ходило до другої години ночі, тобто всі, всіх воно розвезло там по домам, де там хто мешкав. Проблем з цим не було. І так само не було ніяких заворушок, я кажу, між фанатами. Тобто в цьому плані все на високому рівні.
Ми так поговорили трошки про організацію. Давай вже ми сьогодні спілкуємося, коли відомі всі результати групового етапу, тобто як нам, українцям, слід сприймати остаточні результати, і, зокрема, остаточний матч Україна-Англія.
Угу. Угу. Ну, скажімо так, показово вийшов матч з Францією. Фактично він довів, що ми, ну, маємо ще багато над чим працювати. У нас молода збірна, яка поєднує досвід, але цей досвід зараз фактично це Шевченко, Воронін і так само ряд інших гравців зараз збираються покинути збірну. Ну, будемо працювати над тою командою, яка зараз створюється. Так, так само як сказав Олег Володимирович Блохін, що результатом не слід засмучуватися, що ми гідно дійсно провели це євро для себе в груповому етапі. З англійцями виглядали дуже хороший матч, видали. Були моменти, перший тайм фактично був наш, і там, можливо, десь не було долі везіння, і так само, як і забили гол нам від Руні, це просто було, мені здається, таке якісь там рикошети, і П'ятов не зграв не впевнено, але це більше фортуна зіграла на бік англійців, так само, як і нам не зарахували гол. Але по змісту гри, в принципі, Україна довела, що є потенціал на чемпіонат світу, який відбір зараз розпочинається незабаром. Тобто у нас є потенціал, і я думаю, на чемпіонаті світу ми покажемо Хорошу гру, хороший рівень, бо чемпіонат світу за рівнем самим він трішки нижче, ніж чемпіонат Європи. Це всі відзначають. Цьогорічний чемпіонат Європи взагалі по складу учасників дуже, скажімо так, сильний. І буквально випала тільки, напевно, Ірландія, яка не показала там гідної гри. Решта збірних фактично на рівних виступали. Я думаю, що Україна хоч і зайняла останнє місце в групі, але принаймні матчем з шведами і поєдинком з англійцями показала, що у нас є потенціал.
Не можемо не оминути теми суддівської помилки, коли був м'яч прийшов лінію воріт, а гол так і не зарахували. От як слід, на, на твою думку, удосконалювати цю систему взагалі? Ну, бачимо, що вже суддів не три, а вже більше, але результат, який був, такий їм залишається.
Ну, дуже складно говорити, бо фактично справді п'ять арбітрів, які працюють під час матчу, і, і в повторах було видно, що арбітр стояв прямо навпроти воріт, тобто та на лінії було видно, не, не знаю, неозброєним оком, тут треба було вже так не, до, не добачити там цей момент.
На лінії.
Але реально, я думаю, що повинні працювати якісь такі моменти, як от в хокеї, наприклад, да? Ну, люди мають інспектор матчу, якісь там делегати, вони мають мати перед собою монітори, і вони...
То ми вже живемо в двадцять першому столітті, що вже можна використовувати.
Так, вони принаймні з головним арбітром матчу вони мають мати зв'язок і якимось чином впливати на ці речі. Тобто переглядати повтори, матч може і тривати, але або зупинка гри, там, наприклад, є якась там п'ятихвилинна, і тоді можна розібрати момент, тим більше такий спорт. Зараз, от, наприклад, в баскетболі так само збираються вести відеоповтори моментів, ті, що я казав, вже є в хокеї. От, тобто це дуже хороша практика, я вважаю, що в футболі давно потрібно це було зробити. Помиляються судді, але з цим нічого не поробиш, результату не зміниш, так само як що.
А чи здивував тебе от стартовий склад збірної України на матчі з англійцями, власне?
Відверто кажучи, здивував, знаючи, що Шевченко травмований, в принципі, я не зрозумів, чому не вийшов Воронін. От. І, в принципі, Девіч дещо компенсував цю втрату, скажімо так, в нападі. Хоча от мені не дуже до вподоби була гра Мілевського. Він, ну, в атакувальних моментах, він завершальних, він діяв не дуже вдало. І той момент, власне, єдиний, який він створив, це коли був гольовий момент, взяття воріт, коли він дав пас Девічу і не зарахували гол.
Ну і головою вище воріт там той момент.
Так, був момент. Та. А, а реально більше не було таких загострень. От той самий Воронін, він набагато більше об'єм роботи проводить на полі. От, і, в принципі, Гармаш молодий вийшов в старті, то це було здивування. Ну, я думаю, що він не дуже, скажімо так, оправдав довіру Блохіна в певній мірі. Хоча було відчутно, що молодість, в принципі, і ну, склад, в принципі, був експериментальний такий більше, скажімо так. І в кінці вийшов Бутко, це вже теж було здивуванням. Ну, але той оптимальний склад, який був з шведами, звичайно, я думаю, що це був найкращий склад, тобто міг би з англійцями показати себе трошки.
А от поява Гармаша, наприклад, не Назаренка, а Гармаша в стартовому складі, наскільки, твою думку?
Я думаю, що вона була не виправдана, в принципі. Я думаю, якщо б Назаренко вийшов в старті, ми трошки по-іншому б зіграли в центрі поля. Там би було більше якихось, ну, атакувальних дій, диспетчерських якихось моментів. От. Ну, Він так само старався, було видно, і удари по воротам були, та, і десь він в захисті відбирав м'яч, там, але реально при, при такому, скажімо так, вага матчу дуже була велика і треба було дійсно ставити. Я думаю, Шевченко міг би вийти і в старті, в принципі, можна було його потім десь замінити після першого тайму. Блохін його тримав, скажімо так, на, на, на кінець, десь там загострити гру, та, ну, не вдалося, він взагалі, мені здається, там особливо нічого не показав.
На десерт.
Ну, що маємо, то маємо. Шкода тільки, що дійсно зараз збірна втрачає і Шевченка, і Вороніна, які вже оголосили, що йдуть з збірної. Тобто нам треба шукати знов нових виконавців, а вже більш, напевно, молодших. Тобто є час до чемпіонату світу, в принципі, награти збірну, є потенціал, ті самі Коноплянко, Ярмоленко. Відчувається, що вони по техніці, по моментам та, прогресують, просто немає ще такого досвіду, можливо.
Прогресує.
І тут те, що йдуть збірною Шевченко з Вороніним, це, звісно, мінус в тому, що вони просто біля них росли, як, як футболісти, навіть спілкування і взагалі. Ну, я думаю, що Блохін, в принципі, зробить висновки правильні після цього, після цього, скажімо так, групового етапу. І на чемпіонат світу підійде до якоїсь оптимальної форми. Ну, можливо, проблема в тому, що було тільки товариські матчі, два роки грала Україна товариські матчі, і десь там не було тої практики ігрової, мається на увазі змагальної. Але матч з німцями товариський, який був у Львові, довів три три, це дуже був хороший результат, надії подав. Потім було перед Євро дещо такі невнятні результати. Ну і з шведами дуже класний матч. Я думаю, за останні два роки найкращий матч збірної показаний по потенціалу.
І останнє запитання. На твою думку, хто може бути таким фаворитом зараз уже на цій завершальній стадії?
Ну, фаворити тут, звісно ж, це не, не буду банально відвертим, це німці, тут немає що говорити, там ігрова дисципліна і взагалі, скажімо так, їхній потенціал просто необмежений. Зміна поколінь не впливає ніяк на цю команду. Зміна тренерів, там все дуже строго, виконання тренерських настанов, дисципліна дуже сильна. Німці, і я думаю, що французи могли далеко піти. Іспанці зараз показують не дуже, скажімо так, видовищну гру, ту, яку вони чекали, і завдяки якій вони здобули багато титулів, але я думаю, що вони наберуть ще своє. Вони зараз грають в півфіналі з французами, в чвертьфіналі, так.
У чвертьфіналі.
Я думаю, дуже цікавий буде матч. От. Ну і загалом, думаю, фінал Німеччина, Франція, я так думаю.
Андрій, я тобі дякую за таку цікаву розмову, за те, що поділився враженнями.
Дякую за нагоду поспілкуватися.
Глядачам нагадаю, що це був журналіст Андрій Менів і безпосередній учасник Євро дві тисячі дванадцять у Києві.
І ще про футбольну тему. Наш земляк, вихованець прикарпатського футболу, голкіпер Юрій Мартищук, в якого завершився контракт із Луганською «Зорею», перебуває в пошуках нової команди. І як стало відомо, Юрій перебуває на оглядинах в Криворізькому «Кривбасі». Зараз ця команда є учасницею прем'єр-ліги. І зараз вона, до речі, проводить передсезонні збори на стадіоні «Спартак» в Кривому Розі.
Також в Івано-Франківську стартував спортивно-розважальний проект «Євро у твоєму дворі». Через цей проект хлопчики з уболівальників перетворились у вправних футболістів, а уся дворова дітвора від дошкільнят до старшокласників завзято боролась за призи та за звання кращого гравця мікрорайону «Каскад».
Майже півсотні хлопчаків, об'єднані у дев'ять команд, змагалися за звання кращого футболіста мікрорайону «Каскад». Серед них як юні аматори, так уже і більш професійні гравці.
Я займаюся футболом е, на пожарній частині е, три роки. Я на футбол не ходжу, ми в дворі граємо.
Аби зблизити сусідів, залучити молодь та малечу до активного відпочинку, місцеві активісти провели перше спортивне свято «Євро у кожен двір». Крім того, така акція має на меті ще раз привернути увагу міської влади до проблем прибудинкових територій та облаштування дитячих майданчиків.
Наша команда, особливо в літній період, організовує такі спортивно-масові заходи для наших діток в мікрорайонах міста. Поряд з цим популяризуючи спорт в нашому місті, це по-перше, і по-друге, що не менш важливо, даючи дітям заняття і показуючи шлях, що все ж таки, займаючись спортом, в них в житті є хороше майбутнє. Практично в кожному дворі Івано-Франківська будуть відбуватись такі спортивно-футбольні змагання серед діток, людей старшого покоління. Я думаю, що це буде такий хороший мотиватор для наших франківців займатися спортом і гарно проводити свій час.
В здоровому тілі має бути здоровий дух. Саме цю істину взяв за основу викладацький склад Івано-Франківського медуніверситету. Не секрет, що останнім часом саме в цьому навчальному закладі піднято на вищий рівень якраз розвиток спорту. Адже фізична культура, кажуть вони, запорука здоров'я та хорошого настрою. Відтак, на базі спортивного комплексу медуніверситету відтепер діятиме і спортивний зал для занять бойовими мистецтвами. А напередодні його освятили та урочисто відкрили для всіх бажаючих.
Довгий період приміщення, де облаштовано спортивний зал, простоював без використання, адже в час повеней вода проникала в першу чергу у підвальні кімнати, тому треба було прикласти немалих зусиль, розповідають організатори клубу, аби привести у порядок всі просторі зали. Тепер тут займатимуться хлопці та дівчата різного віку, а дітлахів, як загалом молодь, навчатимуть, так би мовити, тримати удар фахові тренери.
В мікрорайоні Пасічна відкритий новий спортивний клуб бойових мистецтв «Чемпіон». Він дасть змогу залучити до регулярних занять фізичною культурою і спорту в майбутньому велику кількість молоді, а саме студентів Івано-Франківського національного медичного університету, учнів загальноосвітніх шкіл, а також жителів мікрорайону Пасічна.
Чим більше ми будемо мати залів спортивних, тим менше наші діти, наші люди будуть звертатись до працівників галузі медичної охорони.
Тому чим більше буде таких залів, це буде прекрасно.
У рамках урочистого відкриття клубу «Чемпіон» приміщення освятили місцеві священники та побажали успіху майбутнім представникам, які мають рівнятися на саму назву закладу. За словами спортивних експертів, тут буде база і для самих студентів медуніверситету, адже окрім боксерських груш, рингу та іншої бойової атрибутики, незабаром сюди планують придбати і якісні тренажери.
Нам повірила молодь, і з нашої сторони сьогоднішнього дня клуб починає свою роботу. Надзвичайно роботи багато, ви це бачите. Ну, ще у нас не завершена робота. Е, у нас ще залишилось тренажер, роздівальна, плюс е, душова, дві душових. Тобто ще такі недоліки. І, в принципі, як я представник Асоціації Айкідо Айкікай Всеукраїнської міжнародної асоціації України в Івано-Франківській області, я погодився з президентом цієї асоціації. Також ми погодили е, з керівництвом, з Миколом Михайловичем, з Мирославом Євгеновичем Карабіном, з Віталієм Васильовичем Матешком, начальником міського управління спорту, що з вересня місяця, коли ми завершимо ремонт, з вересня місяця ми проведемо семінар.
Сюди приходять діти від малку з шести років і до п'ятнадцяти зможуть займатися безкоштовно в спортивному клубі. А старші діти теж можуть займатися, групи будуть підліткові. Ну і старші, звичайно, всім, кому до душі, хто може займатися спортом.
Такі ініціативи вдалося втілити за допомогою різних сфер, починаючи від ректорату вишу і закінчуючи владою та різноманітними федераціями обласного та міжнародного рівня.
І про легку атлетику. Нещодавно з чемпіонату України, який проходив у Ялті, повернулись наші легкоатлети і повернулись не з порожніми руками. На цей раз дві медалі для Прикарпаття вибороли наші представниці прекрасної половини. На дистанції двісті метрів серед жінок Христина Стуй виборола бронзову нагороду, а перемогу в секторі для штовхання ядра святкувала Галина Облещук. За ці та інші свої досягнення та високі результати Христину Стуй та Галину Облещук затверджено виконавчим комітетом Федерації легкої атлетики України до легкоатлетичної збірної команди України, що стартуватиме на тридцятих літніх Олімпійських іграх у Лондоні. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.